Усім привіт! Виникла у мене потреба зарядити автомобільний акумулятор, але так як я ще такого не мав, тому придбав ось таке зарядне спеціально для зарядки автомобільних акумуляторів. І не тільки для зарядки там різних акумуляторів чи батарей, які призначені на напругу 6 або 12 вольт. І так, вибрав я фірму Procraft, так як в мене багато вже такого інструменту, тому вона доповнила лінійку моїх інструментів. А саме це зарядне PZ10M. Це саме менше зарядне, яке є в них, бо в них є там трохи більші, є і для, напевно, що мені здається, для грузових автомобілів, чи, наприклад, для якихось бусів. Там може йде більше, там може навіть треба на 24 вольта. А в мене от звичайний простий автомобільний акумулятор, він йде 12 вольтовий. І от якраз у нас тут є позначка 12 вольт. От, поставляється в такій упаковочці. Бачу, тут ніц немає по українській мові. Все по, я так зрозумів, англійська або німецька. От. От основні характеристики. 220 вольт працює воно від 220 вольт, 50 Гц, 165 Вт споживає електроенергії і видає 6-12 вольт, що потрібно для зарядки автомобільного акумулятора. От. Інверторний зарядний пристрій. От така упаковка у нас. Що ж, давайте відкриємо всередині і подивимось. От тут йде у нас інструкція по експлуатації. От. Так, і от, бачите, от їхні лінійки. От ця інструкція йде, я так зрозумів, для всіх. От в мене PZ10M. От. Воно йде саме менше. Тоді йде PZ20M і PZ22M, це саме потужніше, яке в них є. Також йде у нас тут, по ідеї, гарантія вроді би на 2 роки. Вроді би.
Дата продажу. Ну і от купляв я на офіційному їхньому сайті. Так як в мене там вже є знижка, тому я вже беру у них на офіційному. От наше саме зарядне. Отак воно виглядає у нас. Ось така невеличка коробочка. От. Два клема. Плюс і мінус. Тут ніяк не перепутаєш. Червоний у нас йде плюс, а чорний це в нас мінус. На них також є позначки. І шнур для включення до мережі. От. От і все. Зараз покажу що ближче. Тут у нас дисплей. Це у нас температура, це індикатор підключення живлення до мережі. Тут у нас буде відображатися, воно зразу автоматично розпізнає, чи це 6 вольт, чи це 12 вольт. Це у нас от, цей індикатор горить, коли заряджається, а цей, от бачите, коли зарядка вже закінчена повністю. Ну і ця крутілка, це у нас, тобто, я так зрозумів, швидка зарядка, от на максимум виставляєш на початку, щоб воно почало заряджати нормально, а тоді вже воно не реагує, тому що воно буде заряджати скільки, скільки треба. Ну, тобто це як автоматична зарядка йде. Воно само собі определяє, скільки додати. Просто на початку викручуємо майже до кінця, а далі воно вже собі автоматично підбирає, скільки там і як заряджати. Ну, бачите, тут немає ніяких настроїк, тут у нас тільки от саме простіше воно, це просто табло і виставляти для хочемо скорше. Воно може зарядити скорше, але бажано після того, як воно там годинку чи другу воно постоїть на максимумі, потім скинути хоча б до половини, або ще навіть менше, щоб воно собі, чим помаліше воно заряджає, це так як з телефонами. Чим помаліше заряджає, тим ємнішою і довше буде зберігатися сама батарея. У нашому випадку акумулятор. Так, ззаді у нас Отак виглядає. Також у нас є отакий роз'єм, можна підключати 6-12 вольт. Зараз я трохи поверну до світла. От. Є в нас кулер, щоб не перегрівалося. І отакі виходи дротів. Також у нас під низу, от, можливо, комусь потрібно буде, зараз покажу. От. Зараз ми підключимо і подивимось, як вона буде заряджати і скільки часу. Маємо ось таку акумуляторну батарею, вона вже є не нова. Звичайно, їй вже трохи є часу, вона дуже скоро в мене сідає. Але от на цьому прикладі я якраз на ній покажу, як заряджає цей інверторний зарядний пристрій. Так, зараз для початку ми поміряємо тестером, яка напруга. Знаємо, що акумуляторна батарея в справному вигляді має видавати 12,6, 12 і, ну, не менше 12,4 вольта. Якщо вона має 12, значить вона рівно 12, вона значить посаджена. От, переставляємо наш тестер в режим вольтаж і обираємо 20. І от зараз ми якраз зміряємо. Мені трошки буде неудобно це робити, але все ж зараз покажу. Зараз. І як бачите, от показує 12 вольт. Має бути 12,6, 12,5 це мінімум. Звичайно, вона трохи посаджена. Коли от цю батарею я ставлю на автомобіль, то вся електроніка не дуже працює, тому що тут немає тих 12 вольт, яких треба. Тому що от вона зараз відключення має 12 вольт. Зараз, коли поставимо клеми на автомобіль, зразу там починає брати панель приладів, там різні ці датчики всякі там споживає, і вже для запуску немає сталих 12 вольт. А ще як включити фари чи ще щось, то я взагалі мовчу.
Тому зараз ми поставимо його на зарядку. І так, для того, щоб нам підключити на зарядку, спочатку ми підключаємо клеми до акумулятора. Важливо не перепутати плюс з мінусом. Спочатку під'єднуємо плюс. От у нас такі от зажимчики, а тоді під'єднуємо мінус. Під'єднали. І тепер включаємо в розетку. Включили ми в розетку і, як бачите, зараз буде набігати в нас оці параметри. Тобто підбавляємо до максимуму, як я казав. І чуємо навіть по звуку, як у нас гудить кулер. Як видно по цьому, у нас акумулятор посаджений майже повністю. Потрібно зарядити йому до 12 вольт, щоб була батарея. Тут, от бачите, вже зменшується. Воно має піти до нуля, повністю до нуля. Тоді буде акумулятор заряджений. Тому зараз ми якраз ще і засічемо час. Зараз у нас 15:23. І подивимося, доки у нас акумулятор не зарядиться. Індикатори ви самі бачите. Як я казав, цей індикатор означає, що підключений до розетки. Тут, бачите, у нас само вибрало 12 вольт. І, як бачите, світиться індикатор, що заряджається. Коли буде заряджено, це буде світитися у нас оцей індикатор.
От вже підходить, бачите, до кінця. Залишилося в нас от 1,9. Ще трошки і вже буде повністю заряджений акумулятор. Так само можна подивитися по самому акумулятору. Він єле-єле теплий. Дроти в нас не гріються. От. Було спочатку 12, як пам'ятаєте. І вже от зараз пройшло, зараз у нас година, зараз скажу яка. Зараз у нас 8 вечора. Ну, ще, думаю, з годинку, з півтора точно треба буде ще почекати. Так, пройшло вже у нас трохи багато часу. Ну, я хочу сказати, що зарядка тривала довше, чим має бути, тому що вже була година пів одинадцятої. Я не хотів залишати там на тих пару цих поділок на ніч, щоб акумулятор не стояв отаку на зарядці ввімкнений. Тому я виключив і от зранку, з самого ранку пішов, включив. І от бачите, вже він у нас зарядився. Хоча табло показує ще 7:07, але бачите, вже горить індикатор, що заряд повністю заряджений. Ну, це як коли. От коли срочно треба, це можна вже от забирати, він вже у нас заряджений. А коли не спішно, то можна ще почекати, поки впаде до нуля повністю. У моєму випадку це не суттєво. Головне, що от загорівся індикатор, заряд повністю. На годиннику у нас зараз, я включав його десь приблизно о 9 годині. Зараз у нас от 10:53. Почали ми вчора заряджати його десь в 3 годині, я показував, там є з 3 до 11 вечора, до пів одинадцятої. І от зараз також ще додати 2 години. І оце час для повного заряду такого акумулятора на 62 ампер години, 540 ампер. Ну, він є невеличкий. Той, що я зараз купив на машину, він є трохи більший, він має 77 ампер годин.
Ну, в принципі, отак. Зарядне справляється на ура. Десь за 12 годин. Ну, як який акумулятор, буде більше акумулятор, буде довше заряджати. Ну, в принципі, все, що хотів показати. Тепер виключаємо отак в послідовності, спочатку з розетки. Зразу чуємо, що кулер починає помаліше робити. Але бачите, він далі робить, він робить від акумулятора. І далі знімаємо клеми. Знімаємо плюс і знімаємо мінус. Все, у нас зарядне зупинилося. І давайте зараз ще перевіримо, скільки в нас зарядився акумулятор. От маємо тестер, зараз перевіримо. Включаємо на 20 вольт і починаємо. Як бачите, зараз 13,7. Це є нормально. Ну, але я вам так скажу, цей акумулятор вже старий. І тому, якщо я зараз підключу його до машини, то заряд зразу буде падати і буде не 13, а буде 12 до 12,5. Там пару запусків зроблю і вже буде він ще менше падати, тому що він вже старенький, він вже не тримає повністю заряд. Нормально. Ну і, друзі, в принципі, все, що я хотів показати. Показав, як заряджає. Ну, в принципі, настроїк тут взагалі ніяких немає, просто є оця одна крутілка, якою спочатку виставляємо на максимум, а потім через годинки, годинку, годинку-дві виставляємо або на мінімум, або на половину. Як кому подобається. Коли виставляти на мінімум, він буде заряджатися не так, як в мене, а буде заряджатися довше трохи. Ну, але це буде, наприклад, максимально ефективніше для акумулятора, тому що помаліша зарядка, вона дає довший заряд в самому акумуляторі. В принципі, все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, кому подобається, а також пишіть ваші коментарі. До наступних відео.